Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами зовсім новий пасьянс. Всі, хто полюбляє розглядати пасьянси, шукати цікаву інформацію, всіх запрошую. Розглядаємо разом, навчаємось, запам'ятовуємо нові картинки та нові значення. Знак зодіака Тілець на місяць червень 2025 рік. Не забудьте загадати свої побажання, тому що у кожного вони різні. А що вам відповість пасьянс, будемо дивитися разом. А я буду вам розповідати, що означає. Дивимось уважно, які картинки для вас співпали. Ось тут коні – це швидкість. Швидкість в ваших справах. Стрімкість. Ось тут замок. Він показує закриту дорогу. Де у нас тут ось, друзі, ось.
Ось тут лапті, вони показують далекий шлях, або ви кудись будете їхати. Зверніть на це увагу. Ось тут далека дорога, а ось тут удар. Ось цей топорик означає удар, тобто не загубіть свої чемодани на вокзалі, або квитки, або якісь документи, щоб нічого не випало. Зверніть увагу, удар в дорозі, а потім швидкість в ваших справах. Звісно, ви все можете владнати, але навіщо вам зайві хвилювання? Ось тут змія. Змія або змійка. Вона означає мудрость. Зверніть увагу, що в кожному пасьянсі свої якісь окремі значення. Вони можуть співпадати, а можуть і не співпадати. Ось тут корона, вона означає самий великий успіх в якоїсь вашій справі. Наприклад, ви такого не очікували, але, можливо, це шапка, а це корона. Ні, все правильно. Ні, ось це, вибачаюсь, друзі. Це шапка, а це ось корона. Трохи переплутали. Але уважно роздивляємось, тому що пасьянс зовсім новий. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Як я вам вже зазначала, по 10 днів місяць розподіляється на 3 частини і кожні 10 днів розглядаємо першу частину, другу та третю. Ось так. Не все так просто, як наші пращури створювали своє життя, робили його цікавішим. Так і ми з вами тренуємось, щоб заглядати в майбутнє і знати, які робити підготування або зміни в тому, що ми запланували. Прямуємо вперед. Другий розклад, знак Зодіака Тілець.
Тут у нас мітла, тут у нас ключ, і саме тому це картинки не співпадають. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Після розгляду пасьянсів я зроблю огляд на кожну картинку, щоб ви могли собі записати і самі роздивлятися, якщо в цьому буде потреба. Це у вас середина місяця. Тут у вас нічого не співпадає. Саме тому, можливо, вона буде спокійною і вам немає ніяких попереджень. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Якщо ви щось віднайшли, обов'язково пишіть в коментарях. Сьогодні у нас такий урок ніби фізкультура, але для мозку. Розвиток уяви, концентрація уваги. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Тілець.
Пасьянс невеликий, 20 карток, саме тому його можна вдало вивчити для того, щоб було цікаво розглядати. І так само небагато символів. Ось тут дівчина наприкінці місяця, чарівна красуня. Вона позначає флірт. Хтось з кимось буде фліртувати. Ось тут квітка. Вона позначає зустріч. Зустріч може бути не обов'язково молодята зустрінуться та закохаються, може і таке. Але зустріч може бути, наприклад, якщо ви давно не бачилися і якось обставини вам допоможуть зустріти людину, за якою ви вже скучили, але не мали можливості зустрітися або поспілкуватися. Ось так, друзі, небагато. Але треба дивитися уважно, щоб ось воно колесо. Звісно, для нас це ще незвичайний розклад, тому що ми до нього не звикли, але потім він може стати нашим улюбленцем. Зміни в житті, колесо, зміни в житті, зверніть увагу, якщо ви парубок, зустріч, флірт та зміни в житті. А якщо ви дівчина, то, можливо, ви також зустрінете людину, в яку закохаєтесь. Зміни в житті.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сьогодні ми за традицією подивимось з вами застереження та пораду на місяць червень, знак зодіака Тілець. Застереження веселощі. Ось цей флірт. Будьте обережні для того, щоб людина не подумала, що ви легковажні та легкодоступні. Ось застереження веселощі. Та порада. П'ятерочка жезлів – це карта боротьби. Вона вам каже про труднощі. Труднощі бувають не тільки якісь фізичні, а також труднощі в спілкуванні, коли люди не одразу розуміють одне одного. Але порада полягає в тому, що шукайте якісь правильні методи для того, щоб спілкуватися та бути почутими та зрозумілими. Іноді ці труднощі можуть означати, наприклад, в різних містах треба зустрітися, треба їхати і треба долати кілометри, але все в ваших руках, і як ви собі заплануєте, так ви все те і відбудеться. Не забудьте подивитися про кожний значок окреме відео після всіх, коли ми подивимось 12 знаків, для того, щоб вам було зрозуміло на потім. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. До зустрічі з моїми пасьянсами.